Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 1, відняти 0, дорівнює 9. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 1 додати 10 буде 9. 9 рівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.